У вікні багатоповерхівки потерпілий, і єдиний шанс врятуватись від пожежі – стрибнути на куб життя. Дітлахи, які споглядають дійство, підганяють жертву. Вже поряд горить, емоції дітлахів зашкалюють. Наперебій розказують, що треба робити в разі пожежі.
Подзвонити мамі і пожежникам. І тікайте з дому.
Батькам треба обов'язково.
Да, батькам, а якщо немає або не можете дозвонитися, то сказати сусідам.
На практиці свою майстерність показують ланки газодимозахисників області. У задимленому підвалі шукають потерпілого Яшку.
Який час?
1:08:94.
Хороший.
Чудовий, чудовий, чудовий час.
Змагається 28 команд, кожна прагне спрацювати оперативно, адже в щоденній роботі від цього залежить порятунок життя, майна та власного здоров'я.
Проводять на час відшук потерпілого. Час показують вони дуже хороший, 45-50 секунд, дуже малі розриви між командами. А в подальшому в житті дана вправа відпрацювання дуже є важливою, тому що неодноразово підрозділом проводиться гасіння пожеж в задимлених будівлях, приміщеннях, підвалах. І тому відшук потерпілого, можливо, там це дуже важливим для збереження і порятунку людей.
Врятувавши потерпілого в підвалі, вогнеборці вправляються в майстерності оперативного розгортання спорядження, теж на час. Розгорнути рукави та подати воду треба максимально швидко. Це і показує згуртованість бійців.
Найголовніше, що це злагодженість колективу, але також важлива, дуже важлива швидкість, адже кожна секунда, кожна хвилина може врятувати навіть чиєсь життя. Тому ми постійно проводимо тренування особового складу, постійно проводимо такі заняття. І оце зараз відбуваються змагання, на яких ми саме демонструємо, що ми навчилися, що ми можемо показати, і для того, щоб врятувати людське життя.
Змагання показали, що найшвидше подати воду з автоцистерни рятувальники можуть за 13 секунд, а на порятунок потерпілого з задимленого лабіринту в бійців пішло 44 секунди. Олександр Туз, Ольга Міхньо, Володимир Захаров. Новини Рівного.